Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
І найгірші наслідки російського терору маємо у Дніпрі. Там уже двоє загиблих і більше десяти поранених. Серед них є діти. Шахед буквально влетів у житловий будинок. Можливо, доведеться демонтувати два під'їзди. Та поки масштаб руйнування оцінити складно, бо досі триває рятувальна операція. На місці події зараз працює моя колега Софія Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Софія, що, що зараз відбувається на місці прильоту?
Вітаю, Марино. Пошуково-рятувальна операція на місці дронової атаки у Дніпрі ще триває. Вночі рятувальникам вдалося вивільнити тіло першої загиблої жінки. На ранок стало відомо про другу жертву російської атаки. Це невістка Євгена. Ми поспілкувалися з чоловіком, і він тут разом з подругою родини чекають будь-які звістки про його брата, адже вони мають інформацію, що брат саме з дружиною у момент атаки перебували вдома.
Чекаємо.
Чекаю, дзвонимо, десь там телефон. Дружину, да, пізнали, а його, да, її важко було пізнати.
Да. Ми її по ланцюгу впізнали. Да.
Ну, чекаємо, надіємося, що може ще, сподіваємось, да.
Сподіваємось, що його ще дістануть.
Дніпропетровщина цієї ночі пережила масовану атаку. Перші вибухи у Дніпрі пролунали близько опівночі, а через кілька годин росіяни вдарили балістичними ракетами. Один з шахедів приземлився на дах багатоповерхового будинку, проте не розірвався. Про це повідомили у міськраді. Але найбільше руйнувань у багатоповерхівці, яку ви бачите за моєю спиною. Тут дрон буквально влетів на рівні п'ятого поверху, зайнялася пожежа і нині зруйновані квартири у двох під'їздах. Протягом пошуково-рятувальної операції надзвичайникам вдалося вивільнити з-під завалів двадцять вісім людей, серед них і діти. І буквально кілька годин тому з понівеченої квартири винесли кицьку, її звати Клер. Передали власниці Валерії, і дівчина розповіла, що усю ніч чекала і переживала свою тваринку.
Був вибух, вона злякалася і втекла. Я не могла її знайти. Відкрили двері і витягли мене звідти. А її знайти я не змогла, бо вона десь сховалася.
Загалом поранення дістали дванадцятеро людей, і нині семеро пацієнтів перебуває у лікарні. Серед них є і дитина, це тринадцятирічна дівчинка. Стан усіх травмованих медики оцінюють як середньої тяжкості. У Дніпрі, окрім багатоповерхівки, понівечений інфраструктурний об'єкт. А у Самарівському районі поранення дістали троє людей. Там зайнявся приватний будинок, і його станом на цю годину уже загасили. У Павлограді пошкоджене підприємство, а у Синельниківському районі інфраструктура та автівки. Це вся інформація на цю годину. Марино, передаю тобі слово.
Дякую, Софія. Це була наша кореспондентка Софія Москаленко про наслідки атаки росіян на Дніпро.